Я не кляв тебе, озоре, хоч як сильно жаль мій різ на сміх твій, і власне горе я терпливо переніс. Та боюсь за тебе дуже, бо любов томстивий Бог, як одно її зневажить, любить мститься на обох. Як сміючись, ти вбивала чистую любов мою, чи ти не знала, чи вбиваєш все, чим в світі я жию? Чи ти знала, що руйнуєш щастя власного підклад? Те, чого життя так мало звикло всякому вділять? Чи ти знала, що небавом, от мов раз махнув пером, ти не раз заплачеш гірко. za potopljenim dobrom.